Провінційні вісті на телеканалі TV-4. Вітаю вас. Уже третя смерть від грибів у Копичинецькій громаді. Померла тринадцятирічна дівчина внаслідок ускладнень, які виникли після отруєння дикорослими грибами під час перебування в гостях. Події, що відбулася двадцять сьомого десятого дві тисячі двадцять четвертого року в Копичинцях, призначено статус надзвичайної ситуації місцевого об'єктового рівня, повідомили у Копичинецькій міській раді. Ціни на українські яйця зростуть мінімум на десять відсотків. Про це повідомив експерт економічного дискусійного клубу Олег Пензін. Експерт пояснює, що здорожчання продукту пов'язане з двома основними причинами. До першої Пензін відносить збільшення вартості комбікорму, який складає сімдесят відсотків вартості яйця. Він додає, що внаслідок неврожаю та зменшення обсягів зернових, зокрема кукурудзи, ціни на корм зросли, що вплинуло на вартість яєць. Іншою причиною експерт назвав сезонність несення курми яєць. За його словами, зниження температури призводить до того, що домашні кури несуться рідше, що зменшує пропозицію яєць на ринку і сприяє зростанню цін. Крім того, українці побачать ріст цін і на курятину. Вартість комбікорму впливатиме і на вартість м'яса, оскільки кормова база однозначно буде впливати і на виробництво. Так, Пензін підсумував, що ціна на куряче м'ясо буде відтворювати динаміку ціни на яйця. За його порівняннями, вартості курятини зараз і торік зростання складає лише на три відсотки. Міс Галицька краса дві тисячі двадцять чотири. Такий конкурс нещодавно відбувся у Тернополі. На сцені драмтеатру виступили вісімнадцять конкурсанток, які місяць готувались до цього показу. Дівчата демонстрували глядачам таланти, дефіле у різних образах, і головний титул здобула Діана Зброжик, отримавши нагороду «Подорож до будь-якої країни». Більше подробиць про конкурс краси дивіться далі.
Фінал конкурсу «Міс Галицька краса двадцять двадцять чотири» зібрав вісімнадцять найкращих учасниць на сцені Тернопільського драматичного театру. Після місяця підготовки дівчата продемонстрували глядачам свої таланти, інтелект та, звісно ж, красу.
Від конкурсу очікувався гарний настрій е, глядачів. Е, все вийшло як на найкраще. Нам вдалося те, що хотілося, і будемо на наступні рази старатися ще більше.
У дівчаток був місяць підготовки.
в яке входило, вони мали різні майстер-класи, консультації, вони ходили на дефіле, в спортзал, тобто вони це все робили безкоштовно. Також для, ну, від наших спонсорів, також наші спонсори надавали їм подарунки і, відповідно, дивилися по підготовці, як кожна з учасниць ставиться до конкурсу.
Окрім веселого настрою, захід провели з благодійною метою, тому на конкурсі були і аукціони. Таким чином, під час заходу вдалося зібрати майже сто тисяч гривень, які спрямують на потреби Збройних сил України. Також на конкурсі були і зіркові гості. Своїми піснями розважив публіку Данило Голубенко. Яскраві відеопрезентації, енергійні дефіле та вишукані образи. Кожна учасниця продемонструвала свої таланти та індивідуальність. І кожна з них стала переможницею у своїй номінації. Проте головну нагороду, а саме титул «Міс Галицька краса двадцять двадцять чотири» здобула Діана Зброжик. Дівчина розповідає, що ніколи не брала участі в подібних заходах, тому перемога стала для неї приємною несподіванкою.
Зовсім не очікувала. Ну, прям, ну, вже, я думала, може, якась там, якась номінація одна і все. Ну, щоб перемога, зовсім неочікувано.
Переможниця розповідає, що підготовка була цікава, а іноді і важка. Але зізнається, такому результату дуже радіє. Адже тепер, крім титулу, «Міс Галицька краса» має змогу поїхати до будь-якої країни світу.
Ось, ось цей останній, останній тиждень ми взагалі були майже, сказати так, до пів дванадцятої в театрі, пів дванадцятої ночі. І невиспані, <laughs> голодні, тренувалися з цим всім. Думала, а якщо, можливо, буде момент виграшу, куди би поїхати? То я подумала за Францію, бо дуже хотіла себе Ельфову вежу побачити вживу. А Корею відчути їхній, так, як націоналіст.
«Міс Галицька краса» – це не просто змагання краси, а й платформа для самореалізації та соціальної активності. Тому організатори кажуть, будуть продовжувати і надалі втілювати такі формати конкурсу в життя.
Днями Волочиський агробізнес приймав у себе тернопільський футбольний клуб «Нива». Матч відбувся на стадіоні «Юність» та завершився з рахунком один нуль на користь тернополян. Т В чотири транслював гру у прямому ефірі. Про найцікавіші моменти зустрічі далі у сюжеті.
Сьогодні у нас в рамках шістнадцятого туру
Волочиський агробізнес у шістнадцятому турі змагань футбольних команд першої ліги України зіграв вдома із тернопільською «Нивою».
історія між в коментарях до трансляції будемо вести цікаве живе спілкування.
Телеканал Ті Ві чотири транслював матч у прямому ефірі. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких.
Розіграли Павленко.
Протягом першого тайму обидві команди проводили багато атак, проте відкрити рахунок у першому таймі не вдалося жодній.
Хороше м'яча, закидання на знову на Олега, але контратака тернополян. Вадим Сокун на ударній позиції пробиває по воротах.
Вже після перерви більш активнішими були тернополяни і завдяки своїй наполегливості на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу «Нива» відкрила рахунок.
Залишається м'яч в карному майданчику, Різник на ударній позиції,
Голом відзначився капітан команди Андрій Різник. Після пропущеного волочишани почали більше атакувати ворота суперників, але зробити чогось дієвого не вдалося. Особливо небезпечний момент відбувся на завершенні матчу. Андрій Глоба на дев'яностій хвилині потужно пробив у ворота тернополян, але голкіперу «Ниви» вдалося парирувати цей удар. Тому з мінімальним рахунком тернопільська «Нива» переграла волочиський «Агробізнес».
Вона, напевно, не напевно, а точно лежить на мені, тому що десь, напевно, після серії виграшної не зміг достукатися до футболістів, що треба втримати, тому що важко виходили туди на гору, а втримати завжди то важко.
Попри поразку, команда «Агробізнес» залишається лідером у своїй групі, маючи в активі двадцять вісім очків, а «Нива» займає п'яту сходинку із тринадцятьма очками.
З першої хвилини нав'язували свій футбол, і я рахую, що ми достатньо кількість гольових моментів створили, щоб забити і не тільки один цей переможний матч. Я рахую, що і в другому таймі ми забили чистий гол, але арбітр чомусь відмінив. В цілому я говорю своїм футболістам, що повинна після перемоги у нас нічия, нічия, перемога, щоб вийти, щоб у нас не було таких скачків, все-таки на довгу дистанцію, щоб тримали цей хороший результат.
Наступний матч команда «Агробізнес» проведе на виїзді. Зіграє вона із Кам'янець-Подільським «Епіцентром», а тернополяни вдома зіграють проти команди із Хмельницького «Поділля». Обидві гри заплановані на шістнадцяте листопада.
А на сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а, а також слідкуйте за нашими сторінками у соціальних мережах. Спокійного вам вечора.